З алкоголіками нема чого боротися. З ними не бо це вже наслідок. Наслідок чого? Наслідок вживання. Вживаєш алкоголь, і тебе буде наслідок потім алкоголізм. От, розумієте?
І у деяких людей ці наслідки стають незворотнім, невідворотним процесом.
Правильно, тому що частина є, як би кажете, помірно питущих, які і залишаються, то ті, які вміють контролювати свою дозу, розумієте, і контролюють ситуацію. А є така частина людей, які вже не контролюють свою ситуацію, не контролюють свою дозу. Це називається фізична залежність. А ті, що контролюють, називається психологічна залежність, бо вони на свято собі дозволяють.
Тобто фактично алкоголіки і ті, і ті.
А, ну правильно, якщо взяти так по великому рахунку, хто вживає алкоголь, є алкоголіком, хто наркотик – наркоманом, хто героїн – героїноманом, кофеїноманом.
Да, да, да.
Тобто і залежності багато є речовин, у нас біля 3000 речовин, які викликають цю залежність. Від багатьох речей. І тому ми не тільки на одному алкоголі, чи там на тютюні, бо там нікотин є наркотик який, або той чи інший наркотик.
Угу.
Ми і від деяких і продуктів харчування теж, які залежні дають, і дають дуже багато хвороб. Теж треба від них звільнятися. Але хочу відносно дітей. Діти, по-перше, народжуються тверезими. І задача нашої організації, якщо вони прийшли в школу тверезими, як зробити так, щоб вони закінчили цю школу тверезими? Тобто в цьому стані природньому перебували постійно. Тому що батьки завжди би хотіли, щоб діти завжди були тверезими. Вони би не хотіли, щоб вони були
Ну, звісно, ніхто не хоче, щоб дитина стала залежною, так?
ні алкоголіками, ні п'яничками, ні якимись залежними там, навіть психологічними.
Від шкідливих звичок.
Поки формується організм, поки вони ростуть, поки мислення у нас, мозок формується. По соціології навіть, що 87% дітей вже попробували алкоголь хоч раз.
А, ну, якщо брати якісь...
Розумієте? А коли вони попробували, а що це значить? Перший вчинок, а потім оцей ти раз зробив вчинок, потім другий раз зробив, а потім дивися, і в тебе формується звичка. І тому у нас десь 87%, ну до 90% дітей в школу закінчують, і у них випускний який? Нетверезий. І коли ти читаєш навіть старшокласникам, який в них буде випускний, то вони теж і сміються і кажуть, що ви тут розказуєте? Ми вже тут попробували більше половини тут в класі. І думаю, що у нас буде нетверезий цей випускник.
Ну, взагалі-то у суспільстві якось не випрацьований отакий серйозний механізм протидії шкідливим звичкам. Ну, як на мене, правда?
Бо звички, які формуються з дитинства, їх можна міняти. І можу сказати, що я навіть проводжу курси, ну тут взяв, якщо ти володієш цією методикою, ми пройшли навчання, і що саме цікаве, нам професура, коли читала, як міняти цю звичку, то багато хто міняє цю звичку і більше, і от ті, які поміняли звичку і перейшли на тверезий здоровий спосіб життя, бо у нас, розумієте, саме важче це змінювати переконання.
Угу.
Бо дуже багато в нас це є хибних переконань, що на свято трішки можна.
Ну так, це ж ні на що не впливає, да?
Ну от, абсолютно. І от оце переконання хибне, а воно хибне, що саме цікаво. Бо я ще раз хочу сказати, трошки починається, бо я ще раз хочу сказати, от 100 грам вина, там є спірт, попадаючи в кров.
Ну, все починається з трошки, правда?
Вони беруть спірт, це універсальний розчинник. Він розчиняє і в жирах, і в воді. І можна сказати, а всі наші клітини мають жирову оболонку. І от вони розчиняють, і вони злипаються, робиться тромб еритроцитний, розумієте, і густа кров робиться. У нас якась є хибне переконання, що наоборот, алкоголь, коньяк, вино, трішки, коли собі дозволяєш, чи для апетиту, для розрідження крові. А насправді він не розріджує кров, а згущає кров. І я показую ці ролики, я показую ці аргументи, і дітей зовсім інше туди, ну, ставлення стається. З ними легко і працювати. Бо тому що вони швидше, вони ще не мають таких переконань глибоких, устояних, бо в них ще тільки формується цей світогляд. То з ними легко це розповідати на уроках тверезості, показувати, як алкоголь впливає на мозок, на серце, на печінку, як він змінюється з часом, що їх чекає, які можуть бути наслідки.
Які можливі наслідки?
Але я ще й паралельно тут же показую, що значить жити тверезо. У нас, наприклад, у громадській організації біля більше тисячі ті, які пройшли курси, які стали тверезими, і не просто стали тверезими, а ще й усвідомленими тверезниками. Бо знаєте, у нас люди діляться на таких 5 груп, ми ділимо. Є природні тверезики, які ще ніколи не пробували алкоголь. Є ті, які чуть-чуть попробували і сказали, ну це погано і ми це не будемо. Є ті, які тільки на свято. От як я був на 20 років собі трішки дозволяв на свято, і це називається помірно питуще.
Тобто потреби ніякої, просто так, щоб звичка і підтримати компанію.
Звичка є, програма є, що на свято трішки можна.
Да.
Оці програми, і вони заставляють людину, ну нічого тут такого нема.
Да.
І є ті, які мають фізичну залежність, тобто, як ми їх кажемо в народі, алкоголіки. Розумієте?
Ну, то вже така остання стадія, правда?
А є ще стриманики. Це ті, які були, але хвороба задавила, і їм сказали, що тобі більше не можна.
Угу. Ну, хвороба чи якісь інші обставини, так.
Є різні обставини, бо тому що і спортсмени, в ремісія, є ті, що закодовані, це є стриманики.
Ну, вони в ремісії. В ремісії знаходяться. Угу.
Тобто вони закодувалися, бо тому що розуміють, що далі вже нема куди. Розумієте? От така частина. І ми можемо що алкоголіків, що закодованих, що оцих стримаників, що ті, що помірно питущих, що ті, що природні тверезники, всіх перетворити, перевести усвідомлених тверезників можна, знявши цю програму. А коли знімаєш програму на самоотруєння і переконання, коли в них міняється, а це за півроку це робиться, бо зразу переконання не міняється. І оце є психолого-педагогічна методика.